Усім привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я футбольний коментатор, який працює на медіасервісі MEGOGO, спортивний журналіст, і сьогодні ми будемо говорити про Лігу чемпіонів, про матч, який не можна пропустити. Це Impossible. Це матч Ліверпуль-Мадридський Реал. Так, це до певної міри, хоча це двопоєдинкове протистояння, повторення того, що свого часу трапилося у Києві, легендарний фінал Ліги чемпіонів. Зараз ми говоримо про команди, які перебувають, ну, скажімо так, не зовсім на підйомі. Якщо Реал йде другим в національному чемпіонаті, але він достатньо відстає від Барселони, і будемо казати відверто, це критичне відставання. Можна мріяти про чемпіонство, але лише мріяти. В умовах Примери це нездоланна дистанція. Так, це ніяк, я вважаю, не можна надолужити. Тому ставка на коронний турнір Ліга чемпіонів. Адже Реал частіше виграє останнім часом Лігу чемпіонів, ніж національний чемпіонат. Ліверпуль – кризовий сезон, але на два останні матчі команда виграла. Виграла на суху два нуль, а це дербі проти Евертона і матч проти Ньюкасл Юнайтед. Ньюкасл, нагадаю, зараз дуже високо йде в турнірній таблиці, і тому це серйозний суперник. Отже, команда Юргена Клопа демонструє ознаки одужання. В цьому поєдинку на що поставити? Моя перша ставка – це все ж таки голи обох команд, незважаючи на те, що вони обидві останні матчі завершили на суху. Реал обіграв в Памплоні Осасуну, і це, повірте, справді серйозний результат, якщо дивитися на силу і, скажімо так, сконцентрованість цієї команди. Але в будь-якому разі, ці команди сильні в першу чергу атакою. Друга ставка буде дещо іншою, і ставка на те, що є різкі футболісти, є дуже хороші гравці групи атаки і є достатньо помилок у захисті, не зважаючи, знову ж таки, наголошу на сухі результати в останніх матчах. Тому друга ставка моя сьогодні – це пенальті в матчі. Ось таким я, я бачу цей поєдинок Ліверпуль-Мадридський Реал у Лізі чемпіонів. Пишіть свої відгуки, пишіть, що подобається, що ні, ставте лайки, і для нас дуже важливий фідбек. На все добре! З вами був Роберто Моралес.